Ось такий у нас сьогодні Volkswagen Golf. Коробочка у нас D Q двісті. У хлопчини проблема штовхається між першою і другою передачею. Як вирішити це питання? Знімаємо коробочку, знімаємо старий комплект зчеплення. Ось він у нас уже знятий. Не один диск міняється, не два, а ось так виглядає комплект. І міняється ось так в зборі. І тільки так можна вирішити це питання. Купуємо хороший комплект по Саксу. Це зустрічається в оригіналі, це дуже хороші запчастини. В комплекті є повністю весь набір, шайби регулювальні. Ну, в общем, все те, що потрібно. Далі ми це все збираємо, виставляємо зазорчики, ставимо на автомобіль, робимо адаптацію. І хлопчина їздить, катається, і ніяких питань у найближчі двісті тисяч немає. Тож, ось так ми працюємо. А якщо у вас є якісь питання, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Будемо раді допомогти. Всім гарного дня!